Мир вам. Молюся, щоб Дух Святий до вас промовляв, щоб я йому не мішав в цьому. Нехай все, що хоче сказати сьогодні Господь, нехай Він скаже. І ніяка плоть цьому не помішає. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Під час звільнення людей від різного роду залежностей я спостерігаю таку тенденцію, що є випадки, коли люди одразу звільняються, є випадки, що це потрібно не один раз. Потрібно не один раз молитва, роз'яснення, пояснення. Бог з кожним працює індивідуально. Коли ви бачите, що хтось після молитви одразу звільнився, зцілився, нечисті духи його залишили, а вас не так, не опускайте руки, не думайте. Навіть здаватися, тому що лукавий тут, як тут, він буде говорити, що бачиш, ти не такий, Бог не так тебе любить, ти недостойний і так далі. Ні, справа не в цьому. Є багато причин, чому в Бога індивідуальний підхід. В основному це ваш духовний ріст. Тобто, якби не було, якби ви одразу звільнилися, хто знає, як би далі ваше життя склалося. А Господь хоче, Він використовує для спасіння душі. Тобто, Він те, що сатана напартачив в вашому житті, те, що ви допустили в вашому житті, Господь хоче це використати для спасіння душі. Тому ті речі, які потрібні вам для спасіння душі, вони часто <laughs> здобуваються в великих випробуваннях, великих утисках. Просто він, як золото, вас переплавляє, як плавильщик переплавляє золото, поки не побачить свого відображення в тому золоті, поки настільки воно не стане чистим, що він буде себе бачити як в дзеркало. Це є такий духовний принцип. Плавильщик знав, що золото чисте, вже коли він бачив себе якісне своє відображення, як в дзеркалі. Тому він вас преображає в свій образ, але <laughs> не тут то було. Вас постійно, коли я стикаюся з людьми, які Хочуть вже і негайно, чому, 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 а от я вже то, я вже така от праведна. Тільки Господь знає, наскільки ви там праведні. А то, що ви праведна, це самоправедність. Якраз це вам і мішає, коли ви думаєте, що я вже все здійснив, все здійснила, вже то така от правильна. Ми завжди є грішниками, але Він хоче зробити нас святими грішниками. Тобто, щоб ми осознавали, що ми грішники, але щоб ті грішники, вони преображалися в образ і подобу Божу. Щоб те, що ми осознаємо, що ми можемо в будь-який час грішити, це одне. Але гріх не повинен нами маніпулювати, він не повинен нас тримати в рабстві. Оце є основа, що Господь хоче зробити, чому у вас процес довгий. Але процес довгий, але він не є вічний. Тобто я зауважую, що все рівно люди звільняються, ми працюємо з людьми, люди звільняються. Коли відбувається обновлення розуму, так? Господь говорить, що обновіться, преобразіться обновленням розуму вашого. Тобто це є дуже важливо. Що таке обновлення розуму? Обновлення розуму – це коли Євангелія або Біблія, вона просто стає вами. Ви стаєте ходячим живим Словом Господнім. Ви думаєте, так як пише Писання, ви робите, як пише Писання, ви плануєте все, що отут, так, стає отут, на скрижалях вашого серця. Він пише своє слово на скрижалях вашого серця. Ви чуєте його голос кожного дня. Цей голос ви перевіряєте по Писанню. Як ви відрізняєте Духа Святого від духів нечистих? Перевіряєте по Писанню. Ви просто без цього не можете жити, воно просто вами стає. І коли сатана підходив до Ісуса, так, сатана цитував Писання, так, але він цитував написане. А Ісус йому цитував те Писання, яке вже було в ньому, яке жило в ньому, яке не вирване з контексту, а яке було живим, яке говорив Дух Святий через Ісуса. І Дух Святий хоче через вас, так, протистати сатані Словом Божим, так? Бо Слово Боже – це меч обоюдосічний.
Це є меч, який розділяє, який проникає, і написано, і розділяє душевне і духовне. Сатана, він гніздиться, він хоче гніздитися, хоче повернутися, якщо вже вийшов з вас нечисті духи, вони хочуть повернутися на душевні гнізда. От. А Господь хоче мечем своїм розділити душевне від духовного. Коли ви почнете думати, як Святе Писання, жити, ви почнете бачити душевні речі і духовні, і не жити по душі, а жити по духу. Це дуже важливо, це є фундамент вашого звільнення. Тобто, про що я говорю зараз, я роз'ясню. Душевні речі – це ваші якісь емоції. Я не говорю зараз про душевні прекрасні речі. Тобто є душа, яка насолоджується Господом, вона співає для Господа, вона відчуває приємні емоції. Ми говоримо зараз про демонічні душевні речі. Які це? Це є всі негативні емоції, які ви відчуваєте. Так? Страх, ненависть, недовіра до Божого Слова. Тобто все, що ви отут відчуваєте, от, все, що вам диявол підкидає, він підкидає вам в душу. Через плоть він підходить, так? Він не може інакше підійти до вас. Він, наскільки сильна ваша плоть, настільки написано в Бутті, що Бог говорить, що сатана буде жалити тебе в п'яту, тобто в плоть. Якщо забрати цю плоть, якщо плоть помирає, якщо плоть твоя вже на хресті, він не має куди жалити. Як прибрати плоть? Плоть – це є душа і тіло. От. Якщо ти вже самих основних гріхів позбувся тіла, тобто якихось залежностей алкогольних, наркотичних, блуда, тобто якщо твоє тіло вже хоч вгамувалося, так, але є душа. І тут дуже важко розрізнити, дуже важко зорієнтуватися, де диявол тебе обманює. Але коли ти наповнюєшся, і ми говорили, коли ти наповнюєшся істиною, Його Словом, ти починаєш відрізняти ці речі. Ти починаєш бачити, ага, в мене негативні емоції, в мене сатана хоче викликати в мене непрощення, образу. І що тоді? Після цього лукавий має легальне право на тебе. Перед Перед ангелами, перед Богом він говорить, каже, ось, ця людина, вона дає мені право, вона повністю дозволяє мені увійти і встановлювати свій порядок. Ви думаєте, що це занадто, можливо, складно, і хто так може жити, щоб постійно контролювати свої емоції, свої думки. Але якщо ви хочете звільнення, це навіть не звільнення справа, якщо ви хочете увійти в вічне життя, ви маєте над цим працювати. Дивіться, ми відкриваємо Євангеліє від Матвія, слова Ісуса Христа, 12 розділ, 36 вірш. І Господь говорить, Господь Ісус, у мене червоними надруковано. Але говорю вам, що за всяке марне слово, яке проголосять люди, вони дадуть звіт за нього в день суду. Цікаво, так? Це ближчий до оригіналу цей переклад у нас Громова. Тобто вас, Огієнка, вона пише за всяке марне слово, яке скажуть люди. Тут проголосять. Чому от проголосять? Тому що слова, вони початок з ваших думок, так? І якщо ці думки підкидає сатана, тобто впливає на емоції, емоції породжують думки, і у вас виходять слова, і ви їх навіть не говорите, послухайте, ви їх проголошуєте в духовний світ, і те, що ви проголошуєте, від того залежить ваше життя. Якщо ви проголошуєте марні слова, негативні слова, ви під судом. Тобто ви під судом будете Божим, якщо ви з цим не розберетеся, якщо ви в цьому не покаєтеся, не зміните своє життя, то після смерті буде суд. Хоча Бог зараз не судить вас, Він добрий батько. От, і Він дає шанси, дає в день по 7, по 70 шансів, щоб ви змінювалися, щоб ви покаялися, щоб ви служили для Нього, жили для Нього. Бо за слова свої будеш виправданий і за слова свої будеш осуджений. Тобто, ті слова, які ви говорите, вони або приносять суд на вас, або приносять суд на диявола. Що таке суд? Суд, ви знаєте, наприклад, є суддя, так? Є адвокат, є прокурор. І диявол, він є прокурор. І кожен раз, коли ви говорите слово, ви потрапляєте свого роду на невидимий суд, духовний суд. І на цьому духовному суді, якщо ви говорите, ой, я хворий, я бідний, я такий-сякий, а диявол зробив мені, а та гадалка мені поробила, тоді прокурор каже, до судді такі слова. Оскільки підсудний визнає, що він переможений, визнає свою вину, я маю на нього право. Він сам визнав свою вину, свою провину. Він накликає на себе слова негативні, слова прокляття. Він під моєю юрисдикцією. Коли ми говоримо слова Божі, тому так, в будь-який момент ми говоримо слова Божі, то наш адвокат Ісус Христос, Він говорить, ця людина, я захищаю права цієї людини, я за неї, Ісус говорить, я за неї пролив кров, ця людина визнає, що я сильний в її житті, що моя кров сильніша, ніж всі демони в світі. І я беру під свою відповідальність цю людину, я заступаюся за неї. І тоді ви оправдані. Тобто всяке марне слово, тут написано марне слово. І ми дивимося оригінал, грецький оригінал, що означає марне. Безплідне, безрезультатне, невиконане, нереалізоване, непродуктивне, безуспішне, бездіяльне, ліниве. Звичайно, що вам легше сказати, о, я такий бідний, пожалійте мене, так? От, ніж працювати над собою. Ліниве слово. Просто от з вашої цієї лінії звучить слово. Невиконане. Тобто ви присягали, що ви будете жити для Ісуса Христа, а тут ви даєте задню. Ви просто не виконуєте свою обітницю перед Господом Ісусом Христом. Безплідне. Тобто це слова, які не приносять ніякого плода. Вони просто, от ви, коли ви говорите, я хворий, ці духи немочі, вони повертаються вас назад. Коли ви говорите, я зцілений ранами Христа, тоді, відповідно, і відбувається протилежне. Тобто те, що ви на себе наговарюєте. Тому я завжди до тих, хто до мене звертається, говорю. А вони мені кажуть, ну як ж тоді про себе говорити, якщо мене от болить голова? Придумай, як хочеш. Говорив в минулому, мене боліла голова, навіть якщо вона зараз болить. Говорив, що боліла, щойно боліла. В минулому, тільки не в теперішньому, тільки не призивай на себе біду. Ви тепер уявляєте, наскільки слова важливі, наскільки. А якщо вам цього мало, йдемо далі. Якщо ви дитина Божа, Ви створена по образу і подобі Божій. Тобто, в основному, я вам скажу так, невіруючі скоріше звільняються, ніж віруючі. Тому що Бог з ними працює особливим чином. Там є особливі місії для них, і тому має пройти отакий процес. Так, ну, <laughs> це статистика ту, яку я бачу в себе. І якщо ви дитина Божа, то ви створені за образом і подобою Божою. Бог творив все словом, так? І ви схожі ж на нього, ви його право, ну, якщо ви вже стали дитиною Божою, написано всім, хто прийняли його, тобто Ісуса Христа в своє серце, їм дано владу стати дітьми. Тобто ця влада ще підрозуміває не тільки, що ви маєте владу перстень, так, як блудний син отримав перстень, як символ влади, коли повернувся до батька. Ця влада ще є в Марка 16, останні вірші, Матвія, останні вірші, що їм, всім, хто вірує, так, будуть супроводити такі знамена. Будуть виганяти бісів, класти руки на хворих. Тобто Бог дає владу. Навіть написано, дає вам владу наступати на всяку нечисту силу. На змій, на скорпіонів, на всяку нечисту силу. От, він дає нам владу. Ми, як діти Божі. І ми, відповідно, наша влада криється в наших словах, в нашій вірі, так? Чим наповнене серце, те на устах. І ми словом творимо. Ми можемо творити благословіння, а можемо прокляття. І в основному, коли ті люди, які хочуть звільнення, вони все говорять до себе. Ой, я такий бідний, я такий нещасний, а диявол мене атакує. Людина починає возвеличувати сатану. Який сатана великий, який він сильний. А він не має ніякої сили. Він має тільки ту силу, як він вас обхитрив. Він має ту силу, яку ви йому дали, і своїми устами. Тобто ви себе або проклинаєте, або благословляєте. Диявол нічого не може зробити. Він тільки може дати симптоми, налякати вас, нас пристрашити якоюсь, знаєте, ніби у вас симптоми якоїсь хвороби, налякати, що буде завтра, ой, грошей нема. І ви тоді починаєте ісповідувати, або от грошей нема, що буде бідність. І тоді, коли ви на себе говорите прокляття бідності, що я отакий бідний, нещасний, не маю грошей, відповідно, ви себе проклинаєте. Тому і написано, що від слів своїх оправдаєшся і осудишся. І так само є місце, схоже, що смерть і життя у владі язика.
Ось тому Яків говорить, що язик це від язика гієна запалює язик, і потім все тіло. Тобто ти своє тіло можеш розрушити, свою душу, своє життя, життя вічне своїм язиком, яким себе проклинаєш. Якщо ти говориш негативні слова, які негативні? Марні, безплідні, безрезультатні, невиконані, нереалізовані, непродуктивні, безуспішні, бездіяльні, ліниві. Тобто немає тут якихось слова, що ти говориш слова прокляття. Тут просто негатив, весь негатив, який ти можеш вкласти в слова. Якщо ти говориш на себе, ти себе проклинаєш. Ось як воно працює. Для тих, хто не розумів це місце, чому за кожне пусте слово. Тому що якщо копнути глибше, то ми бачимо, наскільки негативні думки, негативні слова і невірство в слово, в Святе Писання, тому що тут тільки слова добра, слова «не бійся» 365 раз, так, не бійся, на кожен день не бійся. Віра твоя тебе спасла, не бійся, тільки віруй. Тут Ісус прийшов і Він хотів людям донести, що ми творимо свою долю, ми ковалі своїй долі. Наскільки ми тепер повіримо, тобто нічим, ні добрими ділами себе не спасеш, ні постами, ні молитвами, ні вервицями. Ти <laughs> себе спасеш тільки вірою в це слово. І якщо ти будеш проголошувати це слово в своє життя, в життя своїх близьких, воно почне міняти все навкруги. Наскільки слово його важливе, наскільки це велике благословіння читати, проголошувати в духовний світ. От. Все, нічого нового. Так само я виганяю нечистих духів. Я просто проголошую написане, я говорю. Диявол, написано, що ти, ця людина, яка, коли ми молимося, вона приймає Христа, я йому говорю. Це написано, що вона тепер стала дитиною Божою. Я йому, дияволу, просто цитую Писання. Ти тепер не маєш права. Тому, згідно Конституції цієї, я зараз проголошую суд Божий на тебе, диявол, і наказую тобі вийти. Тобто всю владу я отримую зверху. Всі накази мені дозволяє робити Отець, згідно його постанов, указів, Конституції. Це є Конституція. Все. Нічого я складного не роблю.
І згідно цього тоді вступає в справу Дух Святий, який виганяє всіх нечистих духів. Тобто не я виганяю те помазання, яке на мені, та присутність Духа Святого, яку я кожен день шукаю, Його присутності, Його лиця я шукаю, без цього нереально виганяти нечистих духів. Це не є просто дар. Як дехто говорить, що це дар, як ви отримали цей дар. Це присутність, це ти шукаєш Духа Святого, не його дари. От, хоча це є призвання, так? Він до цього призвав мене і багатьох. І, до речі, ті, хто отак повільно звільняється від цих нечистих духів, в основному я бачу, що це вони призвані до служіння екзорцизму. Тобто вони проходять це довго, болісно, але вони відшліфовані для цього служіння. Тому, можливо, це слово і до тебе буде. Настільки, настільки важливо, тепер я вам розжовую, чому я завжди говорю тим, хто звільнилися, що це має стати вами. Ви маєте в цьому розтворитися. Писання має стати, ви маєте стати Писанням. Інакше ці духи повернуться. І написано, він ще візьме 7 зліших, і буде вам ще гірше, ніж було до того. Якщо ви не наведете порядок в храмі Духа Святого, тобто всередині вас. І цей порядок буде все покладено згідно Святого Писання. Оце є основа. Це є основа, те, з чим вам потрібно розібратися. От, тому починайте просто кардинально, кардинально міняти свої думки. Навіть не думайте пустити якусь думку. Дияволос означає той, хто кидає думку. Він кидає і ходить кругом вас, як рикаючий лев. І дивиться, чи ви прийняли цю думку по зрачкам, по вашій реакції, чи ви зрозуміли, що це стріли лукавого, підставили щит віри і відігнали його мечем Слова Божого. І він відходить, потім далі кидає. І така ваша боротьба, така ваша духовна боротьба. Щоб він не кидав <laughs> стріли свої, краще його мечем гнати подальше, гнати аж до воріт пекла, як написано, так? От.
Хай Господь вас благословить в цьому. Хай Господь Духом Святим вам роз'яснить, наскільки це важливо, і збереже вас від лукавого. Амінь.